Більшість людей боїться це визнати. Вони лікуються роками, але не стають здоровими. Мозок поступово звикає до цього стану, до постійної втоми, до таблеток як до норми. І тут виникає ключове питання: чи справді вас ведуть до одужання? У цьому відео ми розберемо, як вийти з цього стану, як повернути клітині заряд, нервовій системі гнучкість і як налаштувати організм на відновлення. До цього додається питання: кому вигідна модель, у якій людина залишається у стані стабільного пацієнта, не критично хворого, але й не повністю здорового? Коли щоденний прийом препаратів стає нормою, а хронічний діагноз – частиною життя. Міжнародний дослідницький центр біоенергетики людини «Родова енергія» вивчає механізми процесів в організмі людини. Ми аналізуємо не лише біохімічні показники, а й клітинний потенціал, полярність тканин, роль нервової системи. Висновок очевидний. Більшість медикаментів працюють на рівні симптомів і показників і не відновлюють основу функції органу.
Щоб зрозуміти це глибше, розгляньмо організм як єдину електрохімічну систему. Кожна клітина має заряд. Між її внутрішньою та зовнішньою оболонкою існує різниця потенціалів, мікроскопічна напруга, яка забезпечує живлення, обмін речовин і передачу сигналів. Саме завдяки цьому потенціалу клітина функціонує повноцінно.
Коли людина роками живе у стресі, неправильно харчується, мало рухається, не відновлюється, змінюється внутрішнє середовище організму. Порушується кровообіг, накопичуються продукти запалення, зсувається кислотно-лужний баланс. Клітини втрачають правильну полярність, вони не руйнуються одразу, але переходять у знижений режим роботи. Орган починає функціонувати слабше.
З'являється симптом. Людина отримує препарат. Таблетка блокує рецептор, пригнічує запалення, змінює рівень гормону. Показник стабілізується. Але клітинний потенціал, електрична рівновага тканини, внутрішнє середовище органу не відновлюються повністю. Якщо це триває довго, орган адаптується. Мозок звикає до нового стану. Тимчасове порушення стає хронічним.
Система охорони здоров'я в більшості країн побудована на моделі контролю стану. Хронічний пацієнт – це стабільний учасник фармакологічного ринку, це економіка, це модель споживання. І саме тому профілактика та глибинне відновлення часто залишаються на другому плані.
Традиційні системи оздоровлення діяли інакше. Вони працювали з середовищем організму, режимом, харчуванням, рухом, диханням, психічним станом. Вони розуміли, що клітина – це не просто мішень для молекули, а жива структура з власною енергетикою.
У різні часи одних і тих самих людей називали по-різному. Колись козаки-характерники, сьогодні – цілителі або біоенергети.
Суть не в назві, а в здатності людини свідомо керувати власним внутрішнім випромінюванням і направляти його для відновлення іншого організму. Ми говоримо про це не як про гіпотезу, а як про власний досвід.
Людський мозок – це потужний генератор електричних хвиль. Кожна думка супроводжується електричною активністю. Кожна емоція змінює серцевий ритм, судинний тонус, гормональний фон. Коли людина навчається глибокій концентрації, вона здатна зібрати свою внутрішню енергію в один спрямований потік. Це вже не хаотичний фон, а керований процес. Характерники входили в особливий стан внутрішньої тиші й сили. У цьому стані мозкові ритми узгоджуються, хвилі синхронізуються, випромінювання стає цілісним. Саме ця узгодженість дозволяла направляти внутрішню енергію на іншу людину.
Коли випромінювання спрямоване, воно впливає на клітинний рівень. Уражений орган має знижений заряд, порушену полярність, сповільнений обмін. Енергетичний імпульс діє як сигнал відновлення. Клітини отримують поштовх повернутися до більш активного режиму. Активізується мікроциркуляція, зменшується спазм, запускаються регенераційні процеси.
Мозок відіграє ключову роль. Він формує намір і напрям. Без концентрації енергія розсіюється. З концентрацією вона стає сфокусованою. Це як різниця між розсіяним світлом і променем, зібраним у точку.
Лікування відбувається не через зовнішню хімічну молекулу, а через передачу енергетичного імпульсу. Організм іншої людини отримує сигнал. Якщо нервова система здатна відгукнутися, якщо тканини мають ресурс, запускається природний механізм відновлення.
У різні століття це пояснювали різними словами. Сьогодні це називають біоенергетикою. Колись говорили «сила духу», дар характерника. Але принцип один – мозок може контролювати внутрішнє випромінювання.
Це не заперечення медицини у гострих станах, але це інший рівень роботи, рівень клітинного потенціалу та внутрішнього ресурсу. Препарат працює з молекулою, направлене випромінювання працює з енергетичною основою клітини.
Справжнє оздоровлення – це повернення клітині повноцінного заряду, це відновлення середовища органу, це гнучкість нервової системи, це вихід із моделі вічного пацієнта. Якщо говорити глибше, то питання не лише в таблетках. Питання в тому, що за останні 100 років медицина кардинально змінила вектор. До початку ХХ століття основою лікування в більшості країн були трави, мінерали, режим, харчування, гігієна, робота з нервовою системою.
Лікар знав рослини, знав їхню дію на організм, знав, як підтримати середовище тканини.
Трави працюють інакше, ніж синтетична молекула. Рослина містить десятки й сотні активних речовин. Вона впливає не точково, а комплексно. Вона може зменшувати запалення, підтримувати печінку, впливати на нервову систему, покращувати кровообіг одночасно. Це системний підхід. Саме тому народна медицина століттями працювала не з окремим симптомом, а з усією людиною.
На початку ХХ століття ситуація змінилася. Почалася активна індустріалізація фармацевтики. З'явилася можливість синтезувати молекули в лабораторії, стандартизувати їх і патентувати. Фінансові групи, пов'язані з нафтовою та банківською індустрією, почали інвестувати в медичну освіту та фармакологію. Фонд Рокфеллера дійсно фінансував реформування медичних університетів у США. Після цього акцент у навчанні змістився на хімію і лабораторну медицину, а натуропатія поступово втратила статус офіційної.
Це був, по суті, підпільний переворот, зміна економічної моделі. Синтетичну молекулу можна запатентувати, траву – ні. Молекулу можна виробляти у великих обсягах, траву потрібно вирощувати, збирати, сушити. Молекула має чітку формулу і прогнозований ефект. Рослина складніша і багатокомпонентна. З цього моменту медицина поступово стала орієнтованою на контроль симптомів через хімію. Це дало величезний прорив у гострих станах. Антибіотики, анестезія, хірургія врятували мільйони життів. Але паралельно з цим системний природний підхід почав зникати з офіційної освіти.
І тут важливо не впадати в крайність. Питання не в тому, що таблетки зло. Питання в тому, що вони зайняли домінуючу позицію, і природна медицина, робота з клітинним потенціалом, з біоенергоінформаційними механізмами відійшли на периферію.
Біоенергоінформаційний підхід підсилює трави. Трава працює з тілом на біохімічному рівні, а направлене випромінювання працює з клітинним потенціалом. Коли ці два рівні поєднуються, ефект стає глибшим. Клітина отримує і матеріальну підтримку, і енергетичний імпульс.
Сьогодні ми маємо сучасну науку – електрофізіологію, біохімію, нейробіологію. І замість протиставляти ці знання, потрібно їх об'єднувати. Саме це ми і робимо. Поєднуємо традиційні принципи відновлення з сучасним розумінням клітинної полярності, електричного потенціалу та нервової регуляції. Бо майбутнє не в поверненні назад і не в сліпому поклонінні фармакології. Майбутнє в синтезі, у поєднанні знань предків із сучасною наукою.
У поверненні людині розуміння, що її організм – це система з величезним ресурсом, а не набір симптомів для довічного контролю.
Коли ми говоримо про трави, потрібно розуміти одну важливу річ. Рослина – це не просто хімічний набір молекул, це живий організм, сформований природою. Вона росте під сонцем, взаємодіє з магнітним полем Землі, поглинає світлову енергію, структурує воду у своїх клітинах. Вона має власну біофізичну організацію і власний природний спектр коливань.
Саме тому рослина несе не лише хімічний вплив, а й інформаційний. Її клітинна структура впорядкована, вона містить природні частоти, сформовані еволюційно. Коли така рослина потрапляє в організм людини, вона не просто передає речовину, вона передає структурований природний імпульс.
У біоенергоінформаційному підході це пояснюється так. Рослина має цілісний спектр природного випромінювання. Вона працює як гармонізатор. Її структура резонує з клітинною структурою людини. І за рахунок цього відбувається м'яке вирівнювання клітинної полярності, підтримка обміну, відновлення середовища тканини.
Синтетичний препарат – це інша історія. Це ізольована молекула, створена в лабораторії. Вона має вузьку дію, вона не містить повного природного спектра, вона не несе комплексної біофізичної структури рослини. Вона впливає точково, блокує, пригнічує, змінює концентрацію.
Синтетична молекула не додає організму цілісного природного спектра, а лише втручається в єдиний механізм. І коли такий вплив триває довго, клітина змушена компенсувати. Вона перебудовується, її середовище змінюється, частина ресурсів іде на адаптацію.
А препарати, які можуть залишатися в тканинах пожиттєво, це хімічні мікроскопічні голки в тканині органу. Клітина адаптується, але її полярність уже не така, як була спочатку. Саме тому деякі люди після тривалого медикаментозного лікування відчувають, що енергія знижена, а ресурс не повертається повністю.
Трави у поєднанні з біоенергоінформаційним впливом, коли направлене внутрішнє випромінювання активує клітинний потенціал, ефект стає глибшим.
Наші предки не розділяли тіло на молекули, вони бачили людину як енергетичну і матеріальну систему одночасно.
Якщо вам близька тема глибинного відновлення, якщо ви хочете розуміти механізми, а не жити в моделі нескінченного контролю симптомів, підписуйтесь на канал. Тут ми говоримо про причини. Тут ми розбираємо здоров'я як систему і ресурс, а не як довічний процес прийому препаратів.